Усім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні в рубриці «Квітковий всесвіт» отака ніжна красуня, яка називається Tamara. А зараз вона ось така блідо, біло-блідо-рожева. А, дуже мені подобається саме весняне цвітіння даного сортику. Квіточки а, нагадують а, яблуневий цвіт. Зараз вони трошечки інакші. І е, даний сортик має в мене досить великий горщик. Один єдиний, напевно, що е, в такому великому, а великий через те, що вона вже м, досить довго в мене. Це одна з перших моїх сортів. І е, тому я вже вирішила пересадити його в більший горщик. Що саме цікаве, сортик кущиться сам і навіть при такому великому горщику має досить маленькі листочки, ось такі досить малесенькі листочки, чим мені дуже подобається. Ось тут вже одна квіточка відцвітає. Цвіте сортик рясно і е, вкорінюється дуже швидко. Якщо є такі сортики, що е, важко вкорінюються, то цей сортик вкорінюється легко і швидко. Ось такі гарні квіточки біло-рожеві. Ось такий ще один сортик моєї колекції. Ще є що показувати, тому залишайтесь на каналі та любуйтеся красотою сортових пеларгоній. До зустрічі! Усім привіт! Вітаю на каналі! Я в рубриці «Квітковий всесвіт». Бо